Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні будуть традиційні шкварки тижня. Розпочати їх хочу з одної новини, яка сталася на Близькому Сході. Як же стало відомо, ізраїльські спецслужби провели успішну операцію по ліквідації лідерів терористичного угрупування Хамас через використання пейджерів. Це терористичне угрупування відмовилося від мобільних телефонів, щоб не відстежили, перейшли на пейджери. І от мені сподобалася теза, що тільки євреї можуть заробити на продажі вибухівки для своїх ворогів. Не то, що вони ліквідували, а ще й умудрились їм цю вибухівку продати. Ну, що для нас цього корисного, звичайно, сподіваюся, що десь в надрах наших спецслужб, служби зовнішньої розвідки, ГУР, відповідних підрозділів Ес Бе У, щось таке подібне відбувається. Ми скоро дізнаємося про такі успішні спецоперації, ювелірні. Звичайно, надії дуже мало, тому що люди здатні на такі спецоперації, організацію та проведення. На жаль, зараз під слідством, я маю на увазі Червінський, щось подібне намагалися провести з вагнерівцями, яких намагалися теж ювелірно посадити в Україні. Ну і ми знаємо цю історію, що, на жаль, саме Офіс президента завадив цій реалізації, а Червінський зараз розглядається як зрадником, ворогом України і є під слідством. Тому без надії сподіваємося, що, на жаль, зараз от все, що ми бачимо, ці, треба відзначити влучні попадання уламками по складам боєприпасів, які відбулися, але це більше завдання сил спеціальних операцій, ніж контррозвідувальної роботи і е, такого ювелірного знищення ворога. Ну, а чим займаються наші спецслужби, правоохоронці, можна от на прикладі останніх подій. Я якраз хочу навести приклад. Цього тижня було декілька повідомлень у відношенні перемог бізнесу над силовими структурами, над правоохоронцями. Ну от одна з подій – це Голосіївська окружна прокуратура закрила кримінальне провадження проти власника «Текстиль Контакт» Олександра Соколовського за відсутністю складу злочину. Відсутністю складу злочину. Про це двадцятого вересня повідомив сам бізнесмен в своєму Фейсбуці. Наступна новина. Інвестор Ікс-парку надав докази процесуального терору прокурорів, суддів та Де Бе Ер Раді підтримки підприємництва при президенті. Справа це триває з тринадцятого року.
Заблокували діяльність, аре- провели цілий раз арештів, е, і е, бізнесмен е, звертається до Ради підтримки підприємців при президенті. Е, Що це за організація? Я буквально дві хвилини нагадаю. Вона була створена в липні, е, так називаємо трійка. Туди увійшов е, Шурма, заступник голови Офісу президента. Також е, туди увійшов заступник е, генерального прокурора Вербицький і Свириденко. Потім е, Свириденко була замінена Татаровим, і оця трійка Шурма, Вербицький і Татаров вершили справи бізнесу. Е, Наш один друг, колега, однодумець Віктор Московченко відвідав цю трійку, тому що у них теж е, творилося свавілля вже більше року. І е, він звертався до цієї ради. Ну, яке відношення е, ці, цієї трійки було? Звичайно, вони сприймали бізнес, е, ну, як і е, от належно, на жаль, е, в наші часи е, звертатися, тобто презумпція винуватості. Якщо ти твориш бізнес, е, держава створює всі умови, щоб ти не міг чесно працювати. І тому виглядала лі ця зустріч, як, е, знаєте, в дев'яностих тупий наїзд бандитів. Е, Звичайно, нічого не досягши, е, бізнесмени створили свій рух, Маніфест е, сорок два, за аналогією статті Конституції, і е, намагалися досягти справедливості. Треба зазначити, що от і приклад Соколовського, і приклад Віктора Московченка, е, слідчий, який порушував кримінальну справу, де також немає події злочину. Прокурор Вінник зараз під слідством, тому що е, ціль е, його була це вимагання хабарів, отримання неправомірної вигоди. Він е, вилучив сто одну тисячу євро у партнера Московченка і навіть при обшуку сказав, що це йому на відпочинок. Е, потім е, ці кошти зникли і виявило лише НАБУ, лише завдяки тиску от Маніфесту сорок два. Зараз цей прокурор Вінник під слідством, не впевнений, що він е, понесе відповідне покарання, тому що навіть ця трійка, яка за ініціативою президента була створена, ну хто такий Татаров, ви самі знаєте, це у нас відомий бойовик, гроза чеченців. Шурма, наскільки я знаю, вже також звільнений з Офісу президента. Відповідний указ був оприлюднений от третього вересня. По е, третьому фігуранту цієї трійці, е, Вербицькому, заступнику прокурора, ви ну, також були достатньо проінформовані.
Що, ну, ця людина там отримувала неправомірну вигоду, його співмешканка там накупила елітного нерухомості на п'ятдесят два мільйона, у нього виявлено в Туреччині нерухомість, він також був зі скандалом звільнений. Ну, у нас єдине покарання для хабарників – це звільнення, і потім можуть поїхати послами кудись. Ну, от, до чого я веду? Тільки організований тиск, тільки узгоджені дії бізнесменів, от Маніфесту сорок два, змогли хоч якось отримати хоч дольку справедливості. Так, люди, які все це вчиняли, не понесли покарання, окремі бізнесмени досягли хоча б зняття обвинувачень. Звичайно, це не перемога. Про що я хочу заакцентувати вашу увагу, що, ну, от бачите, чим займаються наші правоохоронні, а як я кажу, правопохоронні органи, замість того, щоб е, виконувати свої безпосередні обов'язки під час війни, а під час війни у нас діє закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, і всі правоохоронці давали присягу вірою і правдою служити українському народу, захищати його права та свободи, замість того, щоб проводити отакі спецоперації, знищувати ворога, виявляти його і ліквідовувати основних організаторів терористичного угрупування Російська Федерація. От вони ведуть справи проти Червінського, людини, яка спроможня проводити такі операції, і проти власного бізнесу, який є основним донором сьогодні фінансування нашої держави. Як ви думаєте, до чого це веде? Чи веде це до перемоги? Я е, зроблю тут е, зупинку, е, шкварки тижня зроблю двома блоками, тому що е, є про що ще поговорити, для того, щоб були перегляди відео, буду робити коротенькі відео. Наступне відео буде саме про план перемоги, план перемоги Зеленського, про дії наших нібито партнерів, ну і про державний бюджет, прийняття державного бюджету, підвищення податків за промахи нашого горе-уряду. Спочатку вони неправильно планують, а потім ми за це все розплачуємося або коштом, або власним життям. Я про це вам постійно буду нагадувати, тому що питання, що будемо робити ми? Чи готові ми усвідомити виклики, які зараз стоять перед державою, перед українцями, необхідність згуртованості, спланованих дій. Про це наша ініціатива «Сім кроків до перемоги». Я буду агітувати вас заходити за посиланням Petition еф бе ю а, голосувати, донатити, підтримати нас фінансово. Цього тижня ми зробимо анкетування. Всі, хто хочуть долучатися, висловлювати свою громадянську позицію, поширювати власні ідеї, власну реалізацію плану досягнення перемоги, будь ласка, приєднуйтесь і давайте усвідомимо: спасіння утопаючих – справа рук самих утопаючих. Ніхто нас не врятує, якщо ми самі цього не захочемо і для цього не зробимо все необхідне. Все в наших руках, ще є час. Наші воїни, наші бійці тримають оборону, стримують агресію зовнішнього ворога, але без внутрішніх перетворень, без зміни оцього геноциду українського народу, жаданої перемоги у нас не буде. Тому дивіться наступні мої відео. Обов'язково переходьте за посиланням, голосуйте, нас має бути мільйони. І всередині України для впевненості нашої, що є достатньо адекватних людей, маємо зробити перекличку адекватних людей в Україні, продемонструвати свою волю нашим незграбам, а також продемонструвати суб'єктність українського народу для зовнішніх партнерів. Є достатньо людей, які готові протягнути нам руку допомоги. Про це буде от в другій серії «Шкварків тижня». Тому дочекайтесь, підтримуйте, дійте. Байдужість вбиває сильніше за ворога. Слава Україні!